Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я сьогодні включення зробити на тему, так, або ж з моєї серії «Покавуємо». Але поділюся я з вами не лише роздумами, а навіть покажу, так, продемонструю те, що я хочу, розповідаю. Сьогоднішня тема буде про настільну гру Скрабл, але не просто от Скрабл як Скрабл, так, покажу, як я в неї граю. Ні, насправді я розкажу деякі ось такі так, роздуми, порозмірковую з вами, от, на що мене надихнула ця гра і як я використовую її, як на мене, ну, на позитивну користь, позитивні емоції і позитивне налаштування. Так? Розкажу зі свого досвіду і що я, от, які маю спостереження за собою, наприклад. Так, ми живемо зараз під час війни, дуже щодня є багато новин бентежних, тривожних, трагічних, звісно. І дуже часто в нас є таке, що, ну, в нас це, я кажу, я на основі себе це говорю, але я думаю, що я не одна така. А в нас є таке, що ми от, коли в нас є якась зайнятість, ну, там, чи то ми працюємо десь, так, є, мається на увазі, от, ну, наша звичайна зайнятість, так, ми виконуємо свої робочі обов'язки. Чи то ми маємо піти і щось там біля троянд, на городі, по господарству, хатні справи і так далі. Тобто, коли зайняті руки, так от ми концентруємося на тій справі. Але коли в нас з'являється вільна хвилинка часу, а ми беремо до рук телефон, зараз дуже багато, ну, є там смартфонів, чи комп'ютери, чи планшети і так далі. Тобто, фактично, ми живемо в таку епоху, в такі часи, коли є будь-яка новина і будь-який доступ до інформації, це є фактично один порух пальця чи два порухи пальця, все. І ми поринули в світ інформації. Раніше ж такого не було. Ми передплачували газети, звісно, що я теж пам'ятаю, як переплачувалася газета. Були такі газети, що раз в тиждень приходили, були такі, що раз в місяць, журнали, може, навіть раз в квартал. Тобто ми чекали фактично інформацію, ну і щось там отримали з телевізора, з радіо, з брехунця і так далі. Але зараз зовсім по-іншому. Тільки вільна хвилина, найімовірніше, так, я за собою це помічала точно, беру до рук телефон і сідаю, і це дуже затягує. Сіли, загрузли в тій інформації, а там ще треба перейти за посиланням, і те, і те, і те, і п'яте, десятий.
І це все викликає ще більше тривожності. Вона, та тривожність, нашаровується, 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 і потім, ну, бувають такі моменти, що просто дуже тяжко себе витягнути з того, ну, вже забагато, забагато тої тривожності, забагато ми взяли собі до голови переживань, і так зараз дійсно багато, і новини зі всіх сторін, а ще треба вміти відфільтрувати, так. А ще в світі невизначеність, і взагалі таке робиться, і дуже багато такої м, несправедливості, звісно, взагалі загалом несправедливо, ця війна несправедлива і так далі, і те, що нам замало допомагають, те, що нас обмежують, випустили боксера на ринг, прив'язали дві руки, бийся, та куча обмежень і так далі. І ми те все намагаємося якось вплинути на те, поширюємо і так далі. Тобто до того, до чого я веду, що ми самі себе можемо часто загнати в пастку цього емоційного, ну, якби дистресу, навантаження і переживань. І от, коли я захопилася тими іграми, відкрила собі заново ці настільні ігри, так, коли от почалися ці відключення світла по дуже довго часу, і бували такі дні, коли вечір, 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 щовечора відключення світла, а ти ж на вечір все одно собі плануєш більшість часу, вечеря, та щось на завтра приготувати. І взагалі ввечері хочеться так і, і те, і те, і те, все-таки, ну, робота скінчилася, наприклад, вже потемніло, вже йдеш до хати щось робити. А світла нема, щовечора нема світла. І от якось мене ігри почали виручати, так, відволікати, якось згладжувати ті всі емоції, переживання і так далі. Але ще одним відкриттям стала мені гра Scrabble. Як я для себе її почала використовувати теж для того ж самого відволікання. Те саме в мене було от зранку, наприклад, чи просто десь час на каву, от так як я говорю вам, покавуємо, так, зробила каву, чи чай, чи какао, сідаю, тут в мене кава, тут щось до кави, і тут телефон під рукою. І я там п'ю каву, і телефон, телефон, телефон. І знову ж таки в тих новинах. Що я тепер придумала, що я тепер роблю, і може комусь це стане в пригоді. Зразу скажу, що це, якщо би <laughs> дотриматися принципів стоїцизму, це неправильно, те, що я розповім. І стоїки мене точно би зганьбили і дуже би, якби, так, мали аргументи проти того, що я скажу. Але що я вирішила, і що я побачила, як мені дуже гарно працює, і раджу вам. Тепер, коли я роблю собі каву, навіть зранку, от встала і хочеться побути там в тиші, так? Але я знаю, що я точно потягнусь до телефона, бо я буду дивитись, перевіряти, що там сталося вночі, що там, де, до чого. Ось, я беру тепер Scrabble, ось, відкриваю, розкладаю і починаю, паралельно п'ючи каву, так, замість того, щоб читати новини і стресувати занадто, я беру і складаю слова. Оскільки Scrabble – це гра в слова, і це чудесна така альтернатива і взагалі чудесна версія, чудесна можливість для одного, для одної людини, навіть якщо ніхто не може чи не хоче вам скласти компанію, ви можете самі в будь-який момент взяти ту гру, так, і от собі побавитися, відволіктися, і не лише відволіктися, взагалі це дуже корисно, бо це є розумова діяльність, це є активна розумова діяльність, тут треба думати, Це альтернатива кросвордам. Знову ж таки, по собі я пам'ятаю, в мене такий був період, що я дуже любила кросворди, скупляла, і в гуртожитку особливо були такі періоди, коли я там на вихідних лишалася сама. Мої дівчата, з якими я жила, вони зовсім близько жили в області, і вони їхали на вихідні додому. А я лишалася сама, було ж, звісно, що без телефонів, ще на той час ніяких телефонів не було. От, комп'ютерів тим більше. Ем, тому то кросворди куплялися і дуже згаювати час, це було гарне заняття. Але ось є Scrabble, прекрасна альтернатива кросвордам, якщо немає доступу до придбання тих кросвордів. Так, один раз купив Scrabble і вже маєш. Е, знову ж таки, вона не набридає, бо тут, хоч тут і якась, ну, фактично це український алфавіт, і скількись літер, тобто є деякі літери, які от по скількись разів їх повторюється, та, наприклад, літер О тут аж десять, ну, тобто голосних тут більше, побільше кількість. От, це для того, щоб можна було комбінувати слова. І, відповідно, постійно, постійно, постійно ти все ж таки робиш нові-нові слова, тобто в тобі з тих наборів літер, що в тебе є, ти створюєш все нові і нові слова. Ось, і, кажу, дуже прекрасно, мені це сподобалося. Прекрасно спрацьовує в будь-який момент, коли ти хочеш відволіктися і розслабитися. Але коли ти знаєш, що точно рука потягнеться до новин, до телефона, краще взяти собі скрабл і е, принести користь точно собі. Користь однозначна. Кажу, навіть це є не відволікання нервової системи на тривожні новини, це одне, але друге, це є абсолютно набагато корисніша опція чи властивість такої гри і такої активності. Це те, що розумова активність, розумова активність в будь-якому віці, <clears throat> чи це є школяр, чи це є студент, чи це роботу якби людина, яка ще працює, чи це передпенсійний, чи це вже пенсійний похилий вік і так далі. Прекрасна, прекрасна нагода потренувати свій мозок і так абсолютно допомогти собі і принести цим користь. Також дуже я бачу, що корисно мені, наприклад, з дітьми, от діти самі, до речі, виявляють бажання побавитися, звісно, їм це теж принесе плюс, коли вони от повернуться до навчання. Це теж збільшується, по-перше, словниковий запас, тому що вони дізнаються нові слова, відмінки. Гра дуже універсальна, тому що тут можна сказати все, крім власних назв. Тобто навіть, навіть різні відмінки, так, займенники, прислівники, дієприслівники, дієслова, тобто все можна складати, крім власних назв. Тому можна теж розвивати навички і знання дітей поглиблювати. Дуже гарно тут ще в доповнення, якби вартує придбати орфографічний словник, адже <laughs> часом я теж перевіряю, чи є таке слово, чи це якийсь діалектизм там, чи це моя якась говірка місцева, чи це все ж таки повноцінне українське слово. І, наприклад, відмінки я часом можу не до кінця правильно знати, як відмінюється слово, можна теж перевірити.
Ось так. Тому така гра, кажу, дуже мені от сподобалася ця ідея. Я побачила на собі, як це гарно, і вирішила поділитися з вами. Раптом теж ви собі щось шукаєте, і вас от помічаєте за собою, що ви занадто поринаєте в новини, особливо перед сном, до речі. Якщо ви перед сном любите почитати новини, а новини зараз, ну, більшість все-таки тривожні. Так, іде Олімпіада, і от українки вже здобули перше золото, українська команда вже має перше золото. Це прекрасно, але... Е- попри такі новини, все ж таки більшість новин трагічних, бо в нас зараз трагічна сторінка в історії України, так, в нашій буденності. І от якщо перед сном начерпаєтесь тих новин, ну це ж знову ж таки додаткова тривожність перед засинанням, це погано. Краще взяти скрабл і побавитися в скрабл, і собі принести, ну, заспокійливі, так, емоції. От, хоч це і розумова діяльність, але вона вас так не, не, не зробить вам такого збудження, так, якби ви біг там зробили, наприклад, перед сном. Хоча можу я помилятися, знову ж таки, може біг теж корисний перед сном. Але я не бігаю. От, і так, тому що ще сказати? Ходімте, я покажу, як в неї бавитися. Досить інтуїтивно, тут є інструкція, все українською мовою, інструкція українською мовою. Дуже гарно, гарно, детально пояснено і взагалі інтуїтивно. Максимум на чотирьох гравців, але можна навіть пара. Я, наприклад, своїм найменшим <laughs> граю в парі, так, і, і старшим допомагаю теж, бо вони ще досить такого молодшого шкільного віку. От, і то, а можна просто самому, так. Тому ходімте, трішечки побавимося зі мною, і може ви навіть побачите, якесь я слово неправильно склала, або ж якесь побачите, я думаю, а от таке слово можна скласти. І дуже буду рада за ваші відгуки, дякуватиму за ваші відгуки. І буду рада, якщо вам відгукнулося, і ви от так, дійсно вам ця думка, ідея сподобалась, і ви скористаєтесь нею, або ж зі мною поділитесь якимись ідеями, як ви ще себе заспокоїте і намагаєтеся фільтрувати і, ну, поменше поринати в той негатив. Так. Ще хочу зауважити, що я не говорю, що не можна, не треба читати взагалі і відсторонитись. Ні, так точно ні. І я особисто, як я дотримуюся ще. Хоча це може навіть відео окремої теми буде, бо я не знаю, чи мені вистачить місця на телефоні, якщо я зараз почну далі роз... роздуми свої продовжувати. Але дуже коротко. Так, що, звісно, треба, от, я дуже за те, щоб поширювати от всілякі збори, долучатись до зборів, їх поширювати між знайомими, навіть не долучившись фінансово, якщо нема можливості, все-таки поширити, хтось може долучитися або поширити далі. Це спрацює. Ось так. Тому дякую поки що за увагу і ходімте, трішки побавимось. Отже, в коробці ми маємо поле. Поле досить міцненьке, таке надійне, гарне, жорсткеньке, де ми будемо складати слова. Ось, ми розкладаємо це поле. Тут є позначки спеціальні, так, потроїти, гру про рахунок слова, подвоїти і так далі. Треба читати ці всі квадратики, що пише. А в нас є підставочки, підставки пластмаси, вони будуть служити довго. І в нас є мішечок і літери, літери в формі кубиків, так? Нам треба взяти по сім літер, тобто якщо ви бавитесь чи одна, ви бавитесь, чи один, чи там двох, трьох, чотирьох і так далі. На кожну підставку, на кожну так, от людину береться по сім літер. Ось літери теж дуже гарно і якісно зроблено, пластмасові, тобто служитиме це все дуже-дуже довго. Ми взяли сім літер. Ось у нас є початкова, початкова, так, початковий старт чи початкова позиція. Тепер нам треба першому гравцеві скласти слово з цих семи літер, які є. У нас є позначена центральна, центральна якби, точка, з неї ми маємо відштовхуватися. Тобто ми маємо скласти слово так по горизонталі або по вертикалі, щоб обов'язково була залучена ця центральна точка. Тобто, щоб слово, яке б воно не було, чи більше, чи менше, чи з двох літер, чи з трьох, чи з кількох, семи, шести, щоб це слово пройшло через оцей центр. Знову ж таки, слова так, як і в кросвордах, по горизонталі, по вертикалі. От мені пощастило, і відразу я витягнула такі літери, що відразу склалося слово аж шести літер. Завжди у вас на цій підставці має бути сім літер. Тому ви скільки виклали, скільки і взяли. Звісно, витягуємо не які хочемо, а там перемішавши, закривши очі, або не заглядаючи в мішечок, ми витягуємо і розкладаємо собі далі. Якщо ви граєте одна там, чи один, ну, тут на кожній літері є цифра. Це означає, от ви склали слово субота, і треба порахувати, скільки так цифр сумарно в цьому слові, і записати. Знову ж пам'ятаємо про ці ось кубики на полі, які дають додаткові бали. Там все розписано. Якщо ви використали їх, ви ті додаткові бали собі записуєте. Так? Якщо я бавлюся одна, я не записую. В принципі, мені не цікаво. Мені цікаво суто складати слова і тренувати свою ось таку словниковий запас свій, наскільки він міцний. Якщо ми граємося з дітьми там, чи з кимсь іще, то, звісно, ми записуємо бали, бо якби, мета цієї гри не лише скласти, а набрати найбільшу кількість балів. У нас є отакі пустесенькі кубики без будь-яких літер. Це є, у нас їх два, якщо не помиляюся, в мішечку загалом. Вони, це означає, що це будь-яка буква, будь-яка літера. Тому ми можемо її використати, коли нам ось щось там не вистачає якоїсь літери, ми можемо нею скористатися, так, і побудувати відповідне слово. Тут я так і зробила. В певний момент я ось думала, так, тут я думаю, <laughs> насправді, яке в мене слово тут ще може вийти з моїх літер. Ось, е, та, і, відповідно, в певний момент, якщо нам треба, ми можемо скористатися цим пустим кубиком. Звісно, воно нам не приносить конкретно цей кубик ніякого, ніякої кількості балів, та, але воно робить нам полегшення, що так, якщо ми не можемо скласти слово з наявних літер, можемо використати її замість будь-якої літери.
Ну і знову ж таки, я не буду всі-всі-всі правила, хоча можу і всі розповісти, бо є інструкція дуже детально пояснена, але якщо в нас є такі літери, які ми ну ніяк не можемо скласти слово, ми можемо певну кількість літер, або одну, або скільки, чи всі, поміняти. Тобто в мішечок поклали і натомість забрали ту кількість, яку ви поклали. Але це означає, що ви пропускаєте хід, якщо ви граєте з кимсь. Якщо сам, то це не сильно впливає. Та? І ось я використала цю літеру, я її використала замість П, в мене вийшло слово ЦАП, тому я скористалася цією літерою. І так, і так бавимося скільки хочемо. Взагалі, якщо це повністю треба програти, пограти гру, то ми бавимося до того часу, доки в нас вже ну ніяк не складається жодне слово. Так? Лишилося там зовсім мало літер, ми не можемо скласти. Пам'ятаємо, що ми можемо скласти такі слова, як там так, ні, не, до, тобто навіть дволітерні слова ми складаємо, головне, щоб вони повноцінні були. І чим більше складається, чим більше розширяється ця от поле, так, чим більше літер з'являється, ми можемо мати більше поле для діяльності, але не завжди попадаються такі літери, які можна дуже легко використати. Буває таке, що всі голосні або всі приголосні, і от треба вже чи таке слово з двох літер десь там пробувати втулити, чи міняти щось. Ось, але ось так. Ось так можна бавитися. І я, до речі, згадала, що я ж говорила, що зараз я скажу таке, що стоїки мені точно заперечать, але не розповіла, що саме. Бо я, наприклад, от зранку собі зробила каву і думаю, о, я ж собі візьму, побавлюся скрабл. І так, сіла, пила каву і складала. Стоїки би сказали, що так неправильно. Там наголошується на тому, що якщо ми робимо якусь дію, ми на ній зосереджуємося. Тобто, якщо ми зробили каву або споживаємо їжу, ми маємо зосереджитись, зосередити свої відчуття, емоції на тій їжі. Ми маємо от відчути сповна той смак, зрозуміти, які емоції нас викликає, так, які думки в нас в той час з'являються під час споживання їжі. Тобто бути тут і зараз, так, бути в фокусі, не розпорошувати свою увагу. І тому, так, звісно, що дво отака задачність, <laughs> тобто конкретно пити каву і складати слова, це зовсім не по стоїцизму. Але я можу відступитися так, від такого можу собі дозволити. Тому так, ось так я складала. Звісно, не склала весь мішечок, бо тому що тут би дуже довго я сиділа і відео було би на годину. Бо можна насправді навіть що одному, що в чотирьох залипнути добряче на годину. Ось, а вам бажаю так дуже успішних забавок, так, дуже успішного складання, якщо ви маєте ту гру, я думаю, що ви маєте, або хтось ерудит має, в мене є і ерудит, але от я придбала скрабл, зраділа, що вже є український, українська адаптація. Ну, тим більше так, я придбала в тому місці, що я згадувала Гавіал, я, до речі, дам посилання. Дуже люблю там купляти, там дуже величезний вибір ігор, там точно зможуть порекомендувати, підібрати. І ще я навіть, якщо купляю для себе, То я паралельно купляю ще кілька на запас, бо на дні народження запрошую дітей, завжди є готове для подарунку. Реально, тут наскільки цікавий широкий вибір, асортимент, що я завжди щось знайду, що запакувати дітям так в пакетик, коли вони йдуть до когось на святкування дня народження, до однокласників чи до друзів. Ось так. Ось так. Дякую за увагу вчергове. Чекатиму на відгуки. І так, звісно, поділіться своїми враженнями. Всім до наступних відео і па-па!